ЧІТМІЛ на схудненні або сушці можна робити через день, раз в три дні, раз в п'ять днів, раз на тиждень, або можна його не робити взагалі. В цьому відео я хочу пояснити, як часто ти можеш робити чітміл тоді, коли намагаєшся позбутись від жирової маси. Що таке чітміл? Це вільний прийом їжі, в який ти з'їдаєш все, що тобі хочеться. Найбільш адекватним варіантом чітмілу я бачу робити його один прийом на тиждень. Для більшості з вас, хто дивиться це відео, це буде актуально. Якщо ж ти не можеш втриматись, не можеш витримати цілий тиждень без чітмілу, то можеш робити його раз на п'ять днів, і це ще також буде адекватно. Якщо ж ти не можеш витримати без чітмілу навіть п'ять днів, то можливо проблема в твоєму плані харчування, а можливо проблема в голові, тому що ти не можеш без цього. В таких випадках ти можеш робити чітміл раз на два-три дні, але ти маєш розуміти, що це буде негативно впливати на результат, та досягнення результату може бути досить сильно затягнуто в часі. Варіант, коли ти робиш чітміл раз на кілька тижнів або взагалі його не робиш, це теж абсолютно адекватно, просто це явно не для всіх. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.